Травми, інсульти, укуси змій і комах, а ще серйозні поранення через звичайну необережність. Літо для медиків – це гаряча пора не лише за вікном, а й у приймальних відділеннях. Щодня до лікарень звертаються десятки пацієнтів. Продовжить тему Ольга Нестерук.
Вони хоч ще впав до скла і пішла рука. Дуже радий за те, що лікарі врятували цю руку мені, що буду рухати пальцем.
сімнадцятирічний Віталій на операційний стіл потрапив посеред ночі. Його руку медики рятували дев'ять годин.
Це все сталося в побутових умовах, пересічення в нижній третині передпліччя біля суглобу, фактично трошки, чому важка травма, бо пересічені були артерії, всі сухожилля, ну прям все до всі тканини, до, до кісток, повністю всі важливі, важливі такі структури, вони були пересічені.
Травмовану кінцівку могли ампутувати.
Ми прийняли рішення, взяли його в операційну. Одну з артерій можна було, тобто, спластикувати кінець в кінець, тобто, бо частина інша артерія, вона мала дефект близько двох сантиметрів, тому ми змушені були брати на нижній кінцівці сегмент вени підшкірної і реімплантовували замість артерії, тому що у нас, у нас не вистачало було, тобто, от, сегменту цієї ж артерії.
Після цієї операції медики одразу почали рятувати інше життя.
Поступив пацієнт з тромбозом артеріальним, теж, і ми вже, мовно, після цієї ж операції травми ми ще змушені були взяти пацієнта з тромбозом, теж близько трьох годин то оперували, завершили десь в обід. Тобто це, якщо взяти, це фактично півтори, півтори доби було.
Лише за добу до медиків Івано-Франківської обласної клінічної лікарні звернулося більше сорока пацієнтів.
Найбільше літом зараз ми спостерігаємо травматизм, це і почастішало більше випадків Д Т П, також побутові травми, тому що люди почали більше працювати і більш, ну, багато побутових травм. Також почали спостерігати, що велика кількість пацієнтів з ішемічними інсультами, тому що є період підвищення температури повітря. Дуже багато пацієнтів реагують на це, піднімаються артеріальні тиски, проблеми з серцем.
Укуси комах і змій – ще одна сезонна небезпека.
Минулих років були також пацієнти з укусами змій, з укусами комах, з алергічними реакціями на укуси комах. Стараємося надавати допомогу вчасно, кваліфіковано. До кожного пацієнта підходимо з особливою уважністю, тобто, щоб, не дай Бог, десь щось не пропустити і якнайшвидше надати допомогу.
Медики наголошують, більшість випадків – наслідок необережності пацієнтів та вживання алкоголю.